Так, дійсно, я згоден. Сонце сьогодні дуже гарно, камера зовсім не передає.
Так, я вільна.
Але, Сонь, чи це гарна ідея лежати на підлозі отак?
Гарно.
Але ж, окрім того, що підлога брудна, вона ще й холодна. Ми охолоджуємось, можна захворіти.
Угу. Ось я поки що не хворію.
То краще. Ну, поки що не хворієш. Я хочу, щоб ти лишалась здорова. То може краще перевернемось і на захисті будемо сидіти. Можна як, як котик або собачка на а, колінця і на лікти лягти. Хочеш? Сонь, ти тут?
Котик і собачка.
Як котик собачка, отак, да. Все, і диви, який гарний захід сонця. Як ти кажеш, пташки співають. Тільки не на пузо давай, на колінця. Соня, ти тут? Сонь, так воно ж теж.
Там птиць.
Воно ж теж брудне на підлозі лежало. Давай не- від обличчя подалі приберемо. Та пташки, правда, гарно співають. Мухи літають, пташки. О, машина їде, все, давай з дороги забиратися.